Любі жінки, сьогодні ми вітаємо вас з жіночим святом. Бажаємо вам гармонії, любові, щастя, терпіння. Хай на серці вас завжди панує весна. Зі святом!
Шановні мешканки нашої громади, від імені колективу залізничної станції Хутір Михайлівський вітаю вас з Міжнародним жіночим днем. Ми щодня бачимо, як ви, наші матері, дружини, доньки, колеги, підтримуєте життєві сили нашого міста. Ви працюєте в лікарнях, школах, на підприємствах, виховуєте дітей, дбаєте про домівки. Ваша турбота, мудрість, невичерпна життєва енергія роблять наше місто по-справжньому живим і затишним. Залізниця з'єднує міста та людей, але справжнє єднання забезпечуєте саме ви, жінки, які своєю працею, любов'ю, турботою творять наше спільне майбутнє. Нехай кожен ваш день буде сповнений повагою, коханням, теплом. Миру вам, щастя, здоров'я та здійснення найзаповітніших мрій. Зі святом вас, наші любі жінки!
Шановні жінки Дружбівської громади та нашої незалежної неньки України, вітаю вас зі святом 8 березня, святом весни, любові та злагоди. Так, бажаю міцного здоров'я, злагоди в родині. І мені дуже подобається давня мексиканська приказка. Там говориться наступне. Дім тримається не на землі, а дім тримається на жінки. Тому ми вас дуже кохаємо, бережемо і хочу, щоб цю годину, яка важка для наших жінок України, щоб чоловіки підтримували і все рівно, по першу чергу, це любов. Зі святом, любі жінки!
Дорогі жінки, прийшла весна. І весна приносить таке свято, єдине, яке є в кожному році, це 8 березня. Жінки, це ваше свято. Я хочу привітати вас всім цим святом, побажати найкращого. Незважаючи на ці тяжкі моменти, все одно, ну, це не відноситься до жіночої статі, але зараз війна. І наряду з тим, що ви мужні, ви все одно залишаєтесь красиві, жіночі, люблячі. Жіночого щастя всім. Бережіть себе.
Шановні жінки, щиро вітаю вас з Днем весни, тепла, життя. Щиро зичу здоров'я, миру, кохання, терпіння, порозуміння, поваги і уваги від чоловіків, тепла в ваших родинах, любові в серці, Господа в душі. Ви найкращі. Все буде Україна!
Міжнародний день жіночий побажаю вам охоче щастя, радості, любові і щоб ви були здорові.
Дорогі наші жінки, вітаю вас з жіночим святом. Лишайтесь завжди такі чарівні, коханими на все життя. Ми вас кохаємо і вітаємо.
Дорогі жінки громади, вітаю всіх з прийдешнім святом 8 березня. Бажаю всім міцного здоров'я, сімейного благополуччя та мирного неба.
Дорогі наші жінки, вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаємо щастя, здоров'я, любові, безліч чудових днів, наповнених радісними подіями.
Шановні жінки, вітаємо вас з 8 березня, бажаємо вам краси, натхнення, теплого весняного настрою. Нехай у ці важкі часи не залишає вас віра і надія в краще майбутнє. Зі святом вас!
Шановні жінки та дівчата нашої громади, щиро вітаю вас з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Цей чудовий весняний день хочу вам побажати щастя, здоров'я, кохання, мира та злагоди.
Дорогі наші жінки, вітаю вас з Міжнародним жіночим днем, зі святом весни, ніжності та любові. Бажаю, щоб в житті з вами траплялося тільки найкраще, щоб в серці палав вогонь кохання, доля була щасливою, здоров'я міцним, небо над головою блакитним та мирним. Зі святом!
З 8 березня, чарівні, неймовірні, прекрасні жінки. Нехай у ваших серцях завжди квітне весна, очі сяють від щастя, кожен день приносить вам нові можливості. Ви джерело натхнення, любові та світла. Будьте коханими, успішними та щасливими.
Дорогі дівчата, жінки, мами, бабусі, сестри, вітаю вас з весняним святом, з цим вашим прекрасним святом, з 8 березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб все у вас було, збувалось, щоб все було добре, щоб вас чоловіки любили, кохали, поважали. І що ще? І щоб все було добре. І щоб війна закінчилась.
Дорогі жінки, хочу вас привітати особисто з 8 березня, побажати вам любві, здоров'я, всього самого найкращого. І всі ваші мечты пусть сбываются. Дякуємо, що ви у нас є і завжди рядом з нами. Ваш кумір Андрій Євдокименко. До зустрічі. Вітаю вас.
Любі наші жінки, свято 8 березня – це свято весни, яка несе нам все дуже гарне, прекрасне. Без вас, чоловіки, це як не щось ціле, а так половинка. Ви доповнюєте нас во всьому. Без вас ми не зможемо робити якісь чудеса. Без вас ми не зможемо бути сім'єю. Любі наші жінки, хай чарівник принесе вам три ваші найлучші побажання. Це їсти солодощі і не виправлятися, ходити на підборах і не втомлюватись. Хай у вас буде кожної чоловік, хай не на білому коні, але несе вам щастя, буде з вами разом завжди і буде вам підтримкою. Ми вас будемо во всьому підтримувати і кохати. Хай щастить!